Над землею проноситься буря, коли небо розривається від грому, а блискавки розсікають темряву, це знак, що Магура летить у своїх небесних обладунках, несучи кару ворогам та підтримку тим, хто бореться за правду. Загадкова та войовнича небесна діва, донька могутнього Перуна, бога грому та блискавки Магура, не просто дочка грізного бога. Вона – його уособлення на землі, його гнів і захист водночас. Як хмарна діва, Магура з'являється на полі бою, одягнена в сяючий золотий шолом та обладунки, озброєна списом і щитом. Її крила розгортаються, мов грозові хмари, а очі палають блискавками. Своїми войовничими криками вона підбадьорює воїнів, вселяючи в їхні серця мужність та надію на перемогу. Її присутність на полі бою нагадує скандинавських валькірій, які супроводжують героїв у їхніх останніх битвах. Вважається, що Магура може з'явитись у вигляді сокола або орла, що ширяє над полем бою, розглядаючи майбутніх героїв, які долучаться до війська небесних воїнів. У давніх легендах розповідається, що коли воїн отримує смертельну рану, Магура спускається з небес, огортає його своїми крилами та торкається вуст поцілунком. Вона пропонує йому випити води з золотої чаші, даруючи швидку та безболісну смерть, після чого душа героя відправляється до Ірію, вічного раю для праведників. Ірій або Вирій вважався місцем перебування бога сонця Хорса. У народних віруваннях там також ховається взимку все життя, переховується насіння, посіяне в землю, перебувають душі предків і душі ще ненароджених людей. А от ранні слов'яни вірили в інший вирій, пов'язаний з божеством, відомим як Род. Він, очевидно, розташовувався далеко за морем, в кінці чумацького шляху. Згідно з фольклорними переказами, ворота вирію охороняв Велес, який іноді приймав звірину подобу рарога, вогняного птаха, що тримає в пазурах ключі від потойбічних світів. Ірій часто уявляли як сад за залізними воротами, що не пускали туди живих, розташований у кроні космічного дерева, а на гілках, за переказами, гніздились птахи, яких зазвичай ототожнювали з людськими душами. Магура ж – це перехід між світом живих і мертвих. Її поява означає не лише битву, а й останню подорож воїна. Вона – знак того, що життя не закінчується, а душа гідного продовжує свій шлях у небесному світі. І коли сьогодні деякі з військових підрозділів проводять вогняні містерії за полеглих воїнів, побратимів, то цей вогонь в якійсь мірі символізує сяйво золотих обладунків Магури, котра супроводжує загиблих героїв у кращий світ.
Взагалі, про військові обряди поховання на нашій землі потрібно буде зробити окремий випуск, адже є про що розповісти – від спалення в човнах до горщика з кашею у могилі. Підписуйтесь, нажимайте дзвіночок і не пропустіть ще більше цікавого на нашому каналі. Образ Магури також асоціюється з матір'ю Славою, великою богинею війни та перемоги, яка згадується у Велесовій книзі. Про достовірність цих легенд та самої книги ми сьогодні сперечатись не будемо, хоча питань є багато. Згідно цих переказів, мати Слава, вона ж матір Сва, Магура, Ясна, Перуниця, Берегиня, є покровителькою слов'янських воїнів, що надихає їх на подвиги та захищає від ворогів. Її крилатий образ часто зображувався на щитах та бойових знаменах, символізуючи небесну підтримку та благословення в битвах. І хоча у середні віки імена Матір Слава, Матіре Сва, Магура, Ясна, Перуниця не зустрічаються в міфології Київської Руси та міфології слов'янських народів, однак тема чарівних птиць жінок зустрічається доволі часто. В ювелірних виробах Київської Русі, в казках східних слов'ян, де жар-птиця грає роль цариці чарівних істот. Також народних вірувань слов'ян, особливо південних, досить популярні віли, жіночі крилаті духи річок, лісів та гір. На мою ж думку, образ Матері Слави – це збірний образ жіночого божества, заступниці, воїтельки, покровительства якої люди завжди прагнули у важкі часи. Магура ж – це не просто воїтелька, а сама стихія. Вона – гроза, яка лютує у відповідь на несправедливість. Коли перун кидає блискавки на землю, коли вітер зриває дахи, гілки, а дощ затоплює поля, це не лише гнів Бога, а й крик його доньки, яка не терпить зради, підступу і слабкості. Їй молилися перед битвами, їй приносили жертви, щоб вона не забрала воїнів передчасно. Золоті персні, кинуті в буремне море, або мечі, встромлені в землю перед походом, спалення закривавлених сорочок після бою – усе це було знаками пошани до тієї, що вирішувала долі. Та до Магури звертались не лише воїни. Її образ надихав жінок. Вони молились до неї як до берегині родинного вогнища, заступниці сім'ї. Вона дарувала надію, захист і впевненість у складні часи. Образ Магури не є канонічним. Дехто вважає його вигаданим. Але хіба міфологія – це не вигадки людей у спробі пояснити те, що відбувається навколо, або ж заручитись підтримкою вищих сил у надскладні часи? І хто сказав, що наша міфологія вже написана? Чому ми не можемо творити її далі? Якщо легенда про Магуру живе, її переказують, то, мабуть, саме зараз це те, чого потребує багато людей. Адже саме зараз ті самі важкі часи.
Можливо, Магура – це і є та крапля надії для воїна, який, роблячи свій останній подих, мріє, що чарівна воїтелька напоїть його з золотої чаші та, вгорнувши крилами, віднесе до Ірію, де не буде більше ні болю, ні страждань. Магура – це символ відваги, честі, незламності духу. Її легенди надихають воїнів на подвиги та нагадують про небесну підтримку в найтяжчі моменти життя. Її образ живе в серцях тих, хто вірить у силу предків та незламність духу народу. Уявіть собі нічне небо, розсічене блискавками, серед яких з'являється крилата діва в сяючих обладунках. Її очі палають вогнем, а голос луною відбивається в серцях воїнів, надаючи їм сили та відваги. Це Магура, небесна захисниця, яка завжди поруч, готова підтримати та повести за собою до перемоги. Нехай же легенда про Магуру стане для нас нагадуванням про силу духу, відвагу та незламність, які живуть у кожному з нас, надихаючи на подвиги та захист рідної землі.